Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Рік новий, казковий час, змій здивує щастям вас. Буде щастя та кохання, тож приймайте привітання.
Вітаємо з наступаючим новим роком! Час, коли найскладніше може стати можливим, адже новорічне диво поруч.
Вам віднайти гармонію, впевнено рухатися вперед і наповнювати дні теплом і світлом.
Бажаємо вам у дві тисячі двадцять п'ятому році миру, щастя та злагоди.
Рік зміїний, рік любові, хай же будуть всі здорові.
Миру сміху всім бажаєм, з Новим роком вас вітаєм!
Підходить новий рік змії, вірніше підповзає, виходить щастя і любові змія нам обіцяє.
Щоб зміюку приручити, її треба задобрити, обігріти, накормити і, звичайно, напоїти. І тоді життя для вас стане просто суперклас.
Тихенько рік нам наступає, скоро вже він завітає. Бажаю, що приніс цей рік дива і казку на поріг. Новий рік до нас іде, нехай нам щастя принесе, хай подарує всім тепло, благополуччя і добро.
Нехай дарують новий рік змії вам мудрість та достаток.
Хай рік прийдешній буде щедрим, солодким і багатим.
Без смутку і турбот бажаємо вам прожити весь цей рік.
А змійка буде наглядати, щоб успіх цей від вас не втік.
Майте терпіння, як змії. У новому році змії прийде до вас же везіння не тільки на дні, на роки.
Зміючка – це мудрості символ. Сьогодні бажаємо всім вам, щоб були ви мудрі і сильні, і Бог допоможе всім нам.
Як новий рік прийде у хату, хай принесе здоров'я і радості багато, любов, приємні щирі поцілунки і ще багато подарунків.
Хороших друзів, веселих днів, взаємних щирих почуттів, успіху на кожному кроці вам бажаємо новому році.
Ви до свят готові, це радісний та новорічний час. Хай вам щастить та будьте всі здорові. Вітаємо з Новим роком вас!
Бажаємо всім миру!
Ура!